Як помітно схудла останнім часом ваша дружина. Цим вона зобов'язана одній хитромудрій китайській дієті. Цілий місяць потрібно харчуватися одним курячим бульйоном за допомогою китайських паличок. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. О 5-й годині ранку дружина крадькома встала з ліжка і пробралася в кладовку. Там вона погнула об коліно всі вудки, порізала лезом мотки волосінні, зламала котушки, розрізала ножем гумові чоботи і викинула з балкона рюкзак з палаткою. Потім тихенько лягла в ліжко і ніжно притулилася до плеча сплячого чоловіка. Жити їй залишалося не більше години. Трясця, ти ж помер. Розумієш, потрапив я на небеса, а там поклали на одну шальку терезів всі мої добрі справи, а на іншу всі погані. І їх виявилося порівну, і в пекло не можна, і до раю не пускають. Ось і відпустили, щоб зробив якийсь вчинок. Ти, звісно ж, збираєшся зробити щось хороше. Знаєш, я збираюся років 50 взагалі нічого не робити. Онучку, ти що робиш? Пишу листа Санті, щоб на Новий рік подарував мені скутер. Ет, начебто великий хлопчик, у третій клас он уже ходиш, а все в чудеса віриш. Гаразд, як допишеш, приходь до мене, допоможеш відеозвернення нашому мерові надіслати. Поліклініку он уже півстоліття у нас не ремонтували. Новопризначений командир військової частини інспектував свої нові володіння. На плацу він побачив солдата, який стояв у варті біля лавки. «Що ви робите, солдате?» – запитав полковник. «Стою на посту, охороняю лавку», – відповів солдат. «Але навіщо?» «Я не знаю. Ще ваш попередник запровадив цей пост, і ми завжди охороняємо цю лавку. Напевно, це традиція». Розуміючи, що ситуація стає незрозумілою, полковник вирішив зателефонувати своєму попереднику, тим паче, що вони були добре знайомі. «Привіт, Джиме. Що там за пост біля лавки на плацу?» «Якщо бути чесним, Майку, я й сам не знаю, що це за пост. Це мій попередник полковник Сміт видав цей указ, а я просто продовжив цю традицію». Бажаючи все-таки розібратися із ситуацією, Майк вирішив продовжити розслідування і подзвонив далі по ланцюжку. Весь ланцюжок, як виявилося, містив 6 осіб. І Майк, зрештою, дозвонився до останнього генерала Джонса, якому було вже під 90 років. «Сер, це полковник Майк Томас, і мене нещодавно призначили командиром військової частини у містечку Білоксі. Там є пост, який ви встановили майже 50 років тому охороняти лавку. Не підкажете, з якою метою?» «Я не зрозумів», – відповів генерал. «Так, а що, фарба на лавці досі не висохла?»